Обстріляли більше тридцяти населених пунктів Херсонщини упродовж минулої доби, інформує ОВА. Окупанти били по критичній соціальній інфраструктурі і житлових кварталах, зокрема пошкодили багатоповерхівку і три приватних будинки. Також ворог понівечив приватні автомобілі і газогін. Олександр Толоконніков виходить з нами на зв'язок. Це заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації. Мої вітання, доброго ранку.
Доброго ранок.
Олександре, яка у вас наразі ситуація безпекова та й просто, скажімо так, життєва? Що в Херсоні відбувається? Прошу.
Е, ну, нагадаю, що ми тут під постійними обстрілами, зранку вже були вибухи. Е, хочу е, передати співчуття від Херсонщини на Тернопільщину. Ми всім серцем з вами. Е, ми переживаємо кожен день такі жахливі події. Ми знаємо, як це важко. І тому ми з вами, і все, що потрібно, ми могли б зробити для вас, ми готові робити. Навіть при тому, що у нас тут е, в самих постійні обстріли. Ну, дійсно, вчора е, були е, двоє поранених, але нагадаю, що позавчора двоє загиблих. І один, е, ці люди, які двоє чоловіків, які загинули позавчора, е, вони робили все для того, щоб е, і область, і місто е, продовжувало жити. Один з загиблих – це працівник С Т О е, в середмісті Херсона, інший працівник комунального підприємства Нововоронцовки, які саме їхали на автівці, яку передали нещодавно для того, щоб налагоджувати життя у цьому районі. І, на жаль, цю автівку атакував Еф Пі Ві російський, який вбив одного чоловіка, саме водія, і поранив іншого. І дійсно ми живемо в такій вздовж лінії фронту, і на лінії фронту сам Херсон, і багато населених пунктів. Вчора тридцять один населений пункт був обстріляний за добу. Як ви вже сказали, пошкоджені автівки, багатоквартирний будинок, але це, звичайно, саме головне, що немає загиблих, і дійсно трошки вчора менше було обстрілів, ніж завжди.
Якщо говорити про елементарні блага, те, що росіяни намагаються у нас забрати, і ситуація в Тернополі, вона теж це якнайкраще підтверджує, струм, тепло, тобто опалення, водопостачання, що з цим?
Ну, ми постійно ремонтуємо, у нас тут, слава Богу, не виключається централізовано, але прильоти постійні і по трансформаторам, і по водонапірним баштам, і, в принципі, по підприємствам, які забезпечують такими послугами місто та інші населені пункти. Але ми за три роки вже звикли ремонтувати це оперативно. Є запасні деталі, ми оперативно поповнюємо це. Ну і, звичайно, саме головне – це люди. Люди, які виїжджають на ці виклики, ремонтують і попри те, що можуть загинути, і було багато вже у нас випадків загибелі, на жаль, і е, працівників газової служби, і електриків, і, і водоканал, працівників водоканалу. Тому, дякуючи їм, перш за все, ми з водою, зі світлом і з благами цими.
Буквально одна хвилина лишається. Кількість людей, ну, візуально бодай, та, які е, проживають зараз у Херсоні, чи це відрізняється від літнього періоду, тому що ну, от фактично ці останні дні вони е, ознаменувалися таким, знаєте, істотним похолоданням.
Ну, дійсно, коли похолодання, людей менше виходить на надвір, і якщо казати візуально, то начебто менше. Але поки що немає суттєвого відтоку населення з Херсонщини і з Херсону. Думаю, що все ж таки це ще не похолодання. Ну, тим паче, там позавчора у нас в Херсоні було вісімнадцять градусів, це майже літо. Тому такого похолодання у нас тут немає, але думаю, що якщо дійсно, коли там почнеться холодно було бути в квартирах і, можливо, погіршиться безпекова ситуація, люди більш активно почнуть виїжджати.
Я вам дякую за розмову, за те, що знайшли час. Нагадаю, Олександр Толоконніков щойно з нами. Це є заступник голови Херсонської обласної